Сьогодні в українській територіальній громаді з'являється нова посада, нова особистість – староста. Староста – це представник інтересів громади і це зв'язківець із владою. Тому сьогодні перед старостами стоять дуже потужні, важливі завдання щодо відстоювання інтересів самої громади. А найбільш цікаве питання і найбільш актуальне – це питання формування бюджету. Отже, формування бюджету сьогодні територіальної громади має бути здійснено прозоро, відкрито і ефективно. Хто в цьому зацікавлений? В цьому зацікавлена як громада, так і місцева влада, звичайно. Хто це може проконтролювати? Звичайно, громадяни. В цьому курсі наші старости і кандидати в старости, і всі бажаючі зможуть долучитися до інформації, яка в зжатому вигляді буде вам представлена в наочному вигляді в виді схем, діаграм, а також нормативної літератури. Ви зможете побачити, як сьогодні в сучасній Україні формуються бюджети територіальних громад. Ви зможете отримати інструменти щодо контролю цього бюджету, як в частині наповнення бюджету, так і в частині витрачання коштів з бюджету. І це дуже важливо, тому що сьогодні шістдесят відсотків бюджету формується за рахунок податкових надходжень. А для того, щоб громада ваша платила податки, і щоб кожен громадянин платив податки, він має бачити, а куди ж ділися ці гроші, які надійшли в бюджет місцевий. І тому староста буде стояти якраз на стражі закону і з одного боку піде до громадян, скаже: хлопці, ну платіть, будь ласка, податки. А з іншого боку піде до влади, скаже: хлопці, давайте ж покажемо, куди ми витратили ці гроші. І от саме на стики цього будуть і стояти старости. І саме мета нашого курсу якраз навчити старост бути експертами в частині формування бюджету і його витрачання. Запрошую всіх на курс, і я думаю, що ми з вами плідно попрацюємо і отримуємо відповідні, відповідні навички. Мета даного курсу – це навчити людей бути господарями на своїй землі, в своїй територіальній громаді. Але ніяка громада, ніяке підприємство і навіть громадяни не може існувати без фінансового ресурсу. Фінанси – це той ресурс, який найменший, він найшвидше витікає і тому потребує контролю. Тому саме цей курс має навчити людей формувати, витрачати і контролювати. От в цьому головне. Тобто фінанси – це ті економічні відносини, які виникають на всіх ланках, від громадянина до державного бюджету. І відповідно староста, бо сьогодні у нас В центрі уваги саме староста. Староста повинен це, це змогти проконтролювати. А значить, він має, повинен мати нормативну базу, повинен мати навички щодо формування і щодо витрачання бюджету. І цьому ми зможемо навчити в рамках проекту. І, бо ми бачимо, ми поставили таку мету, ми роз, розробили вже відповідну документацію і відповідний контроль ваших знань. Тому я думаю, що спільними зусиллями ми цьому навчимося.